Бачча за край маємось, а ворогу не даємось, а ворогу не даймось, і перший як стригнемо, свободу здобудемо, і другий як дригнемо, толеньку здобудемо, Брача за край змаємось, а ворогу не даємось, а ворогу не даємось. І перший, як Третє, як спинемо, славонькі здобудемо, і третє, як дигнемо, славоньки здобудемо, слава країні, слава країні, слава Україні, нам нога літа.

З грядущим новим 2014 роком хай він їде на боскому, красивому коні, а хто не в ці календарі не вірить, хай він просто буде радісний, щасливий і буде у вас завжди з Богом, в серці і з радістю. навколо вас. Дякую. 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 Чим такаре казацька, хоча й невеличка, але тим не менш ваші обласки гучніші. Будь ласка, і справді після таких побажань ми не можемо бути не здорові, не щасливі. Ми не просто не можемо не мати гарного майбутнього. Тому Нашою долею і ще раз оплески і ми не розходимося, тому що наша програма продовжується. Ми дивимося на головний годинник, і насправді дуже скоро ми хочемо нагадати, що усім майданом майдан у нас величезний. Він у нас на 46 мільйонів. Насправді, на всю нашу Україну будемо співати їм. Це станеться о 23.45. І ми хочемо зараз поспілкуватися із вами, і хочемо, аби саме ви. Звернулися до всіх і побажали те, що виходить не президент, звернення народу у нас буде, і ми пропонуємо почати його саме зараз. А, і ну, Ось ви з ним, звідки ви. Давайте, телерепортаж. Я з, Києва. з Києва як вас звати? Світлана, світлана, що ви бажаєте народу України у 2014 році? Я бажаю щастя, щоб висили всі мрії. Прекрасне побажання від Світлани. Аня тобі слово. До речі, у нас на залі Міс Україна 2013 Анна Завічківська. Ваші області, будь ласка, дуже дякую. Це не важливо. Важливі ваші слова, ваші привітання. Тому, якщо можете, кілька слів і ви скажіть. Привітання народу ну, будь-кому, кому ви хочете. Вітаю з вас з наступаючим новим року. Бажаю щастя, здоров'я, приємних вражень у цьому році, любові. І звідки ви скажіть, будь зараз наскільки? Тобто ясно. У нас є хлопчик, вони знаєте, як чоловіки, такі трошечки. Жінки, вони у доброму розумінні нахабніші. Як вас звати? Любов. любов, звідки в нас любов? З Києва. З Києва. А Києва. Віра Прекрасно. І теж з Києва. Я... Львів, Львів Київ, прекрасно. Покажіть щось народу України у 2014 році. Перемоги! Першим чергу перемоги! Перемоги! А ви вірту, надії, любові, натхнення і перемогу. Прекрасні поважання. Аня, тобі слово. Ну, напевно, я, я тут просто ну, дуже людина побачила для мене важливо. І Прошу.